Багато музики, тепла та позитиву в Івано-Франківську розпочався наймузичніший проект «Мелодії парку». «Мелодії парку» в цьому році пролунали вдруге. Та саме починаючи із зелених свят, концерти на літній сцені стануть регулярними.
Це концерт йде на годину 20. Значить, твори це зарубіжних і українських композиторів. Це є різні попурі, це є різні вокальні фрагменти, які будуть виконувати наші солісти. Це є академічний спів, і народний спів, і естрадний спів.
Потішила своїм прекрасним співом на літній сцені солістка обласної філармонії Оксана Романюк.
Хоч би не хотів, то все ж любити, хоч би не хотів, то мав все ж терпіти.
Співачка каже, такі заходи мають стати традиційними, аби люди змогли на свіжому повітрі, прогулюючись парком, долучитись до прекрасної музики.
Це твори 70-х, 80-х років, на яких виросло не одне покоління. Зокрема, виросла і слухала їх я, в виконанні Софії Ротару, зокрема, яке я ще не співала «Кленовий вогонь» Володимира Івасюка. Такі традиції потрібно відроджувати.
Підтримує колегу по сцені й Олександр Стельмах.
Літо і прекрасна погода, і я думаю, що для нашого Івано-Франківська це добре, щоб люди відчували прекрасні почуття у ці свята і взагалі, щоб наше місто ставало все кращим і кращим і в побутовому розумінні, і в культурному також.
До вподоби проект «Мелодії парку» і франківчанам. Позитивно оцінили спів як дорослі, так і малеча.
Мені сподобалося, що співали.
Мені сподобалось буквально все. Кожна пісня, все.
Гуляли просто в парку, почули музику, підійшли послухати. Пізнаю в цьому попурі суміш українських мелодій з сучасними. Цікаво, гарно.
Вже наступних вихідних літню сцену у парку імені Шевченка підкорятимуть артисти із народних домів приміських сіл. Триватиме проект все літо. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.